На годиннику п'ять тридцять дев'ять.
Перетяжка може відбуватися тільки в, в такий неробочий час.
Печерські пагорби.
Старі чохли можна хоч укутуватися ними. Окрім того, що ми займаємось виготовленням корпусних меблів, є невеличка співпраця із компанією, де ми виконуємо перетяжку, перетяжку меблів.
Любі друзі, що, що хотілося би сказати? В такий ранішній час, значить, на годиннику на годиннику п'ять тридцять дев'ять, а це ранок, всі, всі, як ви зрозуміли, сплять. Але що, що можна робити в такий час? Виявляється, що в п'ять тридцять дев'ять або о шостій годині теж можна будувати меблі. Тобто вони будуються, а, готуються угоди, підписуються угоди, і люди віддають за це гроші.
Тобто це м'які сидіння, можуть бути диванчики чи, чи пуфіки, або інші, інші варіанти таких м'яких меблів. Кожзам, звісно, підбирає, ми підбираємо в потрібний їм колір. Приїжджаємо до них за викликом на заміри, проводимо точні заміри, довжина, ширина, висота і взагалі форма дан-, даної перетяжки, після чого надсилаємо наші, наші отоці координати, наші розміри нашій швачці, яка, звісно, з потрібного матеріалу нам може відшити потрібні, потрібні чохли.
Як ви помітили, маю із собою чохол, який підготовлений зарань, е, заранше. Е, його пошили в розмір, він, відповідно, з підібраною тканиною. Е, питання зараз в тому, щоб поїхати, поїхати туди на місце завчасно, тому що це комерція, яку, яку можна обслуговувати тільки, тільки до їхнього відкриття. В принципі, чого я так рано і проснувся. Для цього ми завчасно готуємо чохли в потрібний розмір, робимо заміри, звісно, купляємо тканину.
Для, для початку, щоб взагалі почати співпрацювати із швачкою, яка нам буде шити чохли, ми, звісно, спочатку брали лікала, тобто знімали, умовно кажучи, чохол з дивана, передавали його швачці, і вона згідно до цього пошиву може нам шити потрібні нам розміри тих чи інших м'яких меблів. Тобто це така проста форма м'яких меблів, які, які нескладно пошити там на відстані, приїхати в скорому темпі, один чохол зняти, інший, інший одягнути, степлером закріпити до корпусу.
І от в, в ранній час доводиться встати, підготувати весь необхідне обладнання і поїхати замінити м, старий зношений матеріал на, звісно, трішки свіжіший. Скільки для цього часу потрібно, все залежить від кількості позицій. На зараз у нас їх буде там два плюс три. Що це таке два плюс три, розповім, звісно, трішки далі. Ну, а, а зараз, зараз пакуємося в машину і, і let's go. Що буде далі, подивимося.
Go, go за мною. Кажу, go за мною.
Так. Мчим на другу локацію. Але щоб туди доїхати, треба поміняти берег з лівого на правий. Отакий ранок з видом на пагорби. Печерські пагорби.
Що, загалом тут ми, ситуація така: знімаєш пуфік, вибираєш самий, ну тобто тобі показують, який з них самий гірший. Якщо є якісь царапини, царапини там, воно зазвичай тканина облазить починає, є отакі п'ятна. Тому це все під заміну. Ми приїжджаємо е, з готовим чохлом, він пошитий в розмір. Цей ми демонтуємо, одягаємо новий, для цього є степлер, скоби і, і погнали. Тому нічого, нічого відволікатися. Потрібно все це швиденько замінити, тому що час відкриття, починають люди ходити, а нам це, нам це тільки, тільки заважатиме. Тому let's go. Ну, як ви поняли, канцелярський нож, обрізаємо тканину і, і знімаємо або демонтуємо старий чохол. Виглядає він тепер отак. Це все мусор. Значить, була тут така штучка, вона тут неспроста, вона просто злізла. Це вже з досвіду. Е, так як е, сам, сам пуфік сильно, м, ну скажімо так, поролон заважає одягнути чохол. Тому для цього одягають отаку клійоночку скользящу. Вона потім тут буде непомітна під чохлом, але чохол сам набагато простіше одягнути. Що ми зараз і робимо. Угу. Легше від того не стало, тому що клійоночка була маленька. Але такими зусиллями все це діло можна одягнути.
Так, що я й говорив, три плюс два, це означає, що у нас є взагалі дві локації, але три плюс два сюди не має відношення. Значить, три плюс два на даній локації, це у нас три пуфіка таких круглих, тридцять п'ять діаметр. І ще плюс два, ще плюс сидіння, сидіння і спинка дивана. Почали з пуфіків, бо вони саме швидше їх було знайти. Починаємо з них, а потім продовжимо.
Скажу, що по початку такої співпраці було взагалі досить складно вписатися в той бюджет, який нам надавали можливий для того, щоб виконати перетяжку однієї позиції. Це не такі значні кошти, а коли я звертався в якесь там пошивочне ательє чи якийсь там ремонт одягу для того, щоб мені от пошили схожий, схожий чохол, то мені зарядили ціну там, ну, максимум, що я чув, це три тисячі гривень. Все закінчувалося, от нещодавно я теж спробував, сімсот гривень коштує пошив, пошив чохла. Звісно, коли я лопатив от цю кількість пошивних ательє для того, щоб хто мені може виготовити за адекватну ціну потрібний чохол, я вже не пам'ятаю, як так сталося, але один із добрих людей підказав, що не мороч собі голову, ти не в тому напрямку шукаєш, потрібно шукати таких людей під назвою «Швачка на дому». Я взагалі не чув про такі, про таку назву і таку, такий вид діяльності. Виявляється, звісно, звісно, є. Це ті люди, які не працюють десь у наймі, мають свою якусь машинку, вміють, звісно, є якісь навики і вдома, відповідно, з всім цим легко справляються. Так як у нас об'єми ще не досить великі, тому от такий варіант швачка на дому – це просто топчик, це дійсно те, що нам було потрібно. І, звісно, я знайшов декілька варіантів таких швачок на дому. Звісно, надіслав лікала або там хоча б фото, фото потрібної позиції. Мені оголосили вартість, я підібрав, підібрав, за потріб, потрібно, підібрав потрібну мені людину. Ну от, для контрасту, щоб ви розуміли, от, ціна питання в, в ательє коштує пошити сімсот гривень такий чохол, Швачка на дому коштує сто тридцять. Чи є різниця? Ноль. Різниці просто ноль. Взагалі ні якість, ні, не знаю, товщина нитки, крой, взагалі. Великий плюс, це все відбувається досить адекватно швидко. Тобто я надаю розміри, тканина прийшла, на другий-третій день чохли готові. Якщо це ательє, це черга, це не завтра, не післязавтра, це головняк, ну і знову ж ціна питання сімсот гривень. Тому тут ніяке обладнання, ніяка фурнітура, ну взагалі ні на ніщо, ніщо не зрівнюється і не може бути обоснованою ця вартість там умовно в сімсот гривень, ніж оці сто тридцять. Тому от, от такий контраст, і, звісно, добре, що, що так вдалося підібрати потрібну, потрібний напрямок і вдалося знайти людину, яка з'їс-, на дому може шити, шити отакі речі.
Так, ми насправді трошки довшим пошили чохол. Він мог бути і коротшим. Його можна обрізати, а можна закрити флізеліном зверху. Чик, і все. Така штука. Готовий, готовий пуф, таких ще два. Є от у мене такий запасик, бо він інколи закінчується.
Далі ми, звісно, так і співпрацюємо. Приїхали на заміри, тканину замовили, передали розміри. Швачка новою поштою отримала, отримала тканину, виготовила потрібні позиції. Також новою поштою нам відправила, ми забрали. Ну і знову ж, от, перетяжка може відбуватися тільки в, в такий неробочий час, або це там після одинадцятої, а як ми знаємо, вночі ти звідти вже не вийдеш, потрібно чекати п'яти ранку, ну або з самого ранку, і от, от такими, от такими методами зробити так, щоб це все не заважало, звісно, відвідувачам наших замовників. В принципі, що, що ми зробили, це саме цього режиму і притримуємося.
І виконуємо ті всі завдання, які, які нам надходять. Нічого складного загалом, можливо, ми не такі сильні там в процесі перетяжки, тому що, ну, якщо чесно, не, не зовсім наш профіль, не то, що наш профіль, малі об'єми. Ми не можемо ні нарощувати їх, ні, ні змінювати, ні підбирати інше обладнання. Ну, скажімо так, це такий вузький профіль, який, якого ми теж притримуємося на всяк випадок, тому що вся, всяке, всяке буває, тим більше є досвід, і коли люди звертаються там по якоїсь реставрації або перетяжці, також можна, можна сміло брати, тому що ти вже знаєш, де тканину брати, хто може пошити, як перетягти, і все це можна робити вже в трішки в інших умовах.
Що залишається? Залишається сам пуфік, ставимо його на місце, прикручуємо.
Тому такий собі є напрямок, ми його, ми його не відкидаємо і працюємо, звісно, з ним і далі. Тому от, получається, получилось, в принципі, те, що получилось.
Так, ну ще й отаке. Важливо, щоб сам чохол був відповідний розмір, тому перед тим, як знімати сидіння, краще, краще переміряти. Знову ж ситуація та сама, обрізаємо флізелін і сам кожзам. Так, кому цікаво, тут є розмір тисяча дев'яносто, чотириста сорок, сто вісімдесят. тисяча дев'яносто це довжина, чотириста сорок відповідно ширина.
Так як кожзам сам трішки тягнеться, тому краще його брати, е, зменшувати в розмірах, ніж е, фактичний розмір сидіння, тому що е, він розтягується і краще, щоб він був в натяжку, щоб він не висів потім. Що, я сподіваюся, ми і зробили. Отака штука.
Загалом це все. Залишилось прибрати за собою. Старі чохли можна хоч укутуватися ними, але вони вже не пригодні. Тому саме в них ми збираємо все сміття, пакуємось і let's go на наступну локацію. Головне в даній нашій справі — не забудь підписати акт виконаних робіт, тому що а, може, тобі він і не потрібен, а він потрібен, але за тобою бухгалтерія буде точно ганятися. І рано чи пізно тобі ж самому доведеться потім їхати і вести цей акт. Перевірено на особистому досвіді. Тому пакуємося, підписуємо акт виконаних робіт і let's go на наступну локацію. Так, ну тут та ж сама історія. Два, е, два сидіння, але вони вже, як ви поняли, червоного кольору. Тому, в принципі, знімаємо по старій схемі, знімаємо старі чохли, е, приміряємо нові, одягаємо, степлерим, е, флізелін підрізаємо в розмір, кріпимо все це і повертаємо сідушки на своє місце.